Ви можете сісти зручно, вирівняти спинку та прикрити очі. Сьогодні я проведу вас через практику налаштування на день, щоб він пройшов вдало, сфокусовано та у стані радості. Зараз ми зробимо 3 глибоких вдихи та видихи. Зробіть глибокий вдих через ніс та видих через рот. І ще один глибокий вдих через ніс та видих через рот. На третьому видиху ми залишимо усе, що заважає відчувати радість, щастя та впевненість. Глибокий вдих через ніс та видих через рот. Уяви, що десь у глибині твоєї душі запалюється світло, яскраве і чисте, як світло маяка. Воно починає світитися все сильніше, наповнюючи тебе теплом і спокоєм. Це світло – твоя внутрішня опора, твоя ясність і впевненість. Сьогодні цей маяк допоможе тобі знайти шлях у морі завдань, бажань і турбот. Він стане твоїм орієнтиром, спрямовуючи тебе в сторону твоїх справжніх цілей. Відчуй, як це світло поширюється, охоплюючи кожну частинку твого тіла, неначе воно стає твоєю суттю.
Тепер задай собі запитання, що найважливіше для мене сьогодні? Що наблизить мене до моїх мрій і цілей? Довірся відповіді, яка спливає з глибин твоєї свідомості, навіть якщо вона здається ледь вловимою. Уяви, що перед тобою розгортається день, наповнений можливостями. Твій внутрішній маяк підсвічує усі моменти, що принесуть тобі радість сьогодні. Відкрий свій розум, що принесе тобі радість. А тепер маяк підсвічує ті моменти, за що ти можеш щиро подякувати. Продовжи цю фразу для себе. Я вдячний, я вдячна за. Можливо, ти відчуваєш вдячність за присутність близьких людей у твоєму житті, за спокій, за можливість прожити цей день, за гроші, які приходять до тебе, за здорове та енергійне тіло. Продовжуй цей перелік у стані глибокої вдячності. А тепер твій внутрішній маяк висвітлює можливості, які готує для тебе цей день. Твій маяк світить яскраво, не дозволяючи тобі збитися із цього шляху. Він вказує на моменти, що принесуть тобі зростання, особистий розвиток, реалізацію.
Відчуй, що це за можливості в твоєму житті. Провідчувай, як кожен крок, кожна дія, підсвічена цим внутрішнім світлом, допомагає тобі залишатися сфокусованим, натхненним і спокійним. І навіть якщо хвилі буденності стануть високими, ти завжди зможеш побачити світло свого маяка і впевнено йти далі. Подаруй собі ще один глибокий вдих і видих. Відчуй вдячність за цей момент, за це світло, яке веде тебе. Коли будеш відчувати готовність, повільно відкрий очі, зберігаючи це внутрішнє світло, щоб нести його через увесь свій день.